Юрій Шандалюк народився на Черкащині, однак згодом сім'я переїхала у Рівне.
Ходив в 26-ту школу, вони вчились до 9 класу, потім мій син перейшов в Б-клас, а він залишився в В-класі. Юра був середнім хлопцем, хороший, спокійний. Ніколи, знаєте, як в під'їзді хлопчики там, його ніколи не було чути.
Після школи Юрій вступив у НВГП, де опанував спеціальність водопостачання та водовідведення. Працював приватним підприємцем, разом із дружиною виховував двох синів.
Юра був завжди веселий, життєрадісний, спокійний. Його дуже тяжко було вивести з себе, він завжди знаходив оптимізм у всіх справах. Взагалі був дуже добрим, хорошим хлопцем.
По завершенню навчання чоловік пішов в армію. Коли розпочалась антитерористична операція на сході країни, став волонтером. За це його відзначили нагрудним знаком «Волонтер України Всеукраїнського об'єднання «Країна». У перший же день повномасштабного вторгнення Юрій пішов до центру комплектування. І 6 березня 2022 року вирушив у частину.
Ми маємо печаль, втрати, але ми маємо свободу. Бо кожен захисник розуміє, що доведеться, можливо, заплатити за цю свободу отим найдорожчим, що вони вже готові віддати.
24 жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині сержант Юрій Шандалюк загинув.
Більшість з них, цих воїнів, що поклали своє життя, вони для мене не знайомі. Але для мене вони от саме найкращі. Вони віддали своє життя за мене і за таких, які зараз стоять вільно і можуть спокійно, не спокійно, але спокійно в своїх серцях щось відпочивати, от, мислити, думати.
Юрію Шандалюку було 48 років. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.